Привіт, друзі! Сьогодні ми їдемо на базар за овочами та фруктами. Декілька разів ми ходили на базар, який поруч біля нас, але вже декілька разів їздили. Так, я бачу, Аліса, ще на один базар. Я вам там нічого не знімала, тому що там такий хаос, що незручно з телефоном, з дитиною, гроші, якісь пакуночки в руках завжди. Не дуже зручно, але сьогодні от вирішила для вас це познімати. Туди ми їдемо на автобусі. Зараз ми йдемо пішки до автобуса. Ну, хто пішки, хто їде на самокаті. От. Будемо їхати на автобусі. Автобус коштує 8 тисяч дон, це 12 гривень приблизно. Їхати хвилин 10 недалеко. Ми переїжджаємо на ту сторону через річку по мосту. І там досить дешеві овочі і фрукти, набагато дешевші, де ми тільки не зустрічали по супермаркетах, магазинах, базарах, які тут знаходяться. Тому раз в тиждень їздимо за овочами та фруктами саме туди. Сьогодні кокосу? Булочку кокосову? Добре. От, і сьогодні думаю, що вам зможу вже показати, що там є. Переходимо дорогу, тому вимикаюся. Ось такий базарчик. Я тут придбала ось мандаринки, є різні ціни, є і по 14 тисяч, там десь ми по 12 зустрічали, але є і по 5. Он є і по 12, я взяла по 5, досить непогані. Декілька разів я тут брала. Вони такі трішки м'якенькі, можливо, такі, які потрібно перебрати. Я відібрала гарненькі, тому будемо смакувати. 10 тисяч кілограм манго тут коштує. Також я їх брала, тому і сьогодні тут візьму декілька кілограм.
20 тисяч за штуку чи кілограм?
Купили кавунчик по 10 тисяч дон за кілограм. Нам ось такий кавунчик обійшовся в 40 тисяч, 4 кілограмчика. Так, йдемо далі. Тут під накриттям є овочі, фрукти. Також, але минулого разу я тут овочі гарно по гарним цінам взяла, тому і зараз хочу картопельку, помідорчики, цибульку взяти. Ось так тут все виглядає. Бабульки сидять на підлозі, щось продають собі. Я йду купувати те, що мені потрібно. О, це що таке? Я навіть ніколи такого не бачила.
Цікаво. Так, що нам потрібно? Ледве донесли все додому, набрали цього разу дуже багато. І овочі, і фрукти. І трішки раніше вийшли на зупинці, ніж нам потрібно було, тому що ми не знали, на якій саме зупинці нам потрібно виходити, тому довелося так трішки ще пройтись. Ну, ми вдома, <laughs> живі, здорові, дотягнули все. Зараз вам покажу, що ми придбали цього разу. Ось таку невеличку гору овочів я взяла. В одної жіночки взяла картоплю. Ну, тут так чималенько, я не пам'ятаю, здається, кілограма 3 чи 4. Ну, це нам точно не на тиждень, це на тижня два нам картоплі. Капуста, цибулька і бурячок. Це нам обійшлося 80 тисяч донг. Рахуйте 1 до 1,5. Помідорчики, це я в іншому місці купувала 15 тисяч. І цвітна капусточка, ось така невеличка, 10 тисяч. Капусту ми любимо, і Аліса дуже любить, тому я частенько купую, обжарюємо в клярі. Ціна досить приємна, тому що я в супермаркеті брала в 2 рази дорожчу. І помідорчики там дорожчі. Ну, взагалі всі овочі і фрукти в супермаркеті дорожчі, ніж ми на ринку на цьому купуємо. Фруктів цього разу також взяли чималенько. Ось мандаринки, які я вам показувала. Вони, ну, всередині досить смачні, солодкі, соковиті. Шкірочка в них така трішки пошоркана. І з-за цього така досить бюджетна ціна, але шкірочка мене мало цікавить. Мене цікавить те, що всередині. Якщо можна зекономити, то я це зроблю. Вони трішки різного розміру, там, якщо трішки більш симпатичніші, то вони коштують дорожче. Але мені і ці ок. Я вже 2 рази брала там дуже смачні, хороші мандарини. Цього разу набрали дуже багато манго, аж 7 кілограм. Я їх переберу, є трішки м'якші, є трішки твердіші. Ті, що м'якші, я хочу зварити мангове варенька до млинчиків, до якихось панкейків, до налисничків буде супер. Манго досить дешеве, по 10 тисяч за кілограм, це по 15 гривень. Гріх не зварити якісь варенька, тому що якщо якийсь джемік купувати в супермаркеті, він коштує досить дорого, а це вийде бюджетненько і домашнє. А мандаринки були по 5 тисяч. Купила ми кавунчик, я вам показувала кавун 40 тисяч, нам обійшовся. І те, що я вам не показувала, це ось така папая 15 тисяч кілограм.
І вона якраз кілограмчик заважила. Трішки вона зеленковата, їй потрібно ще декілька днів просто полежати, щоб бути м'якенькою дойти. І ось взяли уже цього разу почищений ананас. В деяких місцях продають уже почищений, тому цього разу взяли ось такий почищений, також 15 тисяч за штучку. Досить багато купили і фруктів, і овочів цього разу. І це все нам обійшлося в 280 тисяч донг, це 420 гривень приблизно. Щось ми будемо їсти тиждень, щось будемо їсти два. Ну, в общем, це не на один день, тому ось такі покупки в нас були сьогодні. Ну, планую, що через тижня-півтора ми знову туди поїдемо за наступними покупочками. Поруч біля нас є ярмарка. Ми сюди один раз приходили. Це було перший вечір, як тільки ми вийшли на прогулянку.
Це не я. Тут просто масажі і фотозони.
Ну, взагалі-то є таке місце, де можна погуляти, там якусь їжу продають, там щось є. Зараз подивимося, тому що перший вечір, коли ми прогулювалися, це були вже напередодні в'єтнамського Нового року. Тут майже нічого не було, якихось там лобстерів продавали, ну щось таке зовсім було скудненько. І ми чомусь забули про це місце. І ось сьогодні вирішили знову завітати сюди, прогулятися. Так. Алісу сфотографувати? Тут лобстерів можна придбати, зразу тобі приготують, можна поїсти. Лобстери і ще з іншими морепродуктами. Кучу всякої смакоти. Різні сувеніри, свічки, магнітики. Таке все можна придбати. В'єтнамські капелюхи, барбекю, соки, фреші. Ну і якщо ви за цілий день стомилися, ви можете зробити собі невеличкий релакс, замовити масаж тут на кожному кроці. Масаж ніжок досить популярна темка у В'єтнамі. Вартість не знаю, але ми можемо з вами дізнатися. 100 тисяч коштує 30 хвилин і 200 тисяч 60 хвилин. No, thank you, thank you very much.